є соціальні, психологічні, біологічні інколи можуть бути. Це така генетична схильність, якісь зміни в системі регуляції апетиту та гормонів. І лікування подібне, як з анорексією, тобто таке саме, це психотерапія, це медикаментозне лікування, супровід медиків. Ну і нарешті це компульсивне переїдання як розлад. Воно проявляється через переїдання. Але чому компульсивне? Тому що ми їмо не тоді, коли ми голодні, не тоді, коли нам потрібен для організму цей запас їжі, а тоді, коли в нас є емоційне напруження. Коли в нас йде така компенсація, наприклад, от дуже часто, коли ми не виспані або коли ми втомлені, то ми можемо переїдати. Чому? Тому що мозок не розрізняє, чи ми голодні, чи ми втомлені. Є напруженість, є така фізична, емоційна напруженість, і щоб її розпружити, дуже простий, доступний спосіб. Не завжди в нас під рукою, як то кажуть, є людина, яка може нас вислухати. Не завжди ми можемо там задовольнити ті потреби відпочинку, так як нормального сну чи нормального часу відпочинку. Але їжа найбільш доступна. І пам'ятаємо, що їжа – це такий наш перший досвід отримання задоволення <laughs> через цицьку мамину і через молочко. І, відповідно, це для мозку як ніби сигнал, що ми розслабляємося. Але це така ілюзія розслаблення. І так, ну і такі причини – це психологічний стрес, емоційні травми, невміння справлятися з емоціями, наприклад, саморегулювати свої емоції. Можуть бути так само біологічні причини, що це може бути генетична схильність, зміни там наших, наприклад, гормонального балансу і так далі. І лікується так само психотерапія, робота з емоціями, медикаменти. Ну, тут з компульсивним переїданням є така якби більш оптимістичний прогноз на лікування, ніж із анорексією чи булімією. Тобто тут можна швидше досягнути, або так є шанси досягнути оздоровлення, якщо є такий розлад.